Привіт, любі мої підписники! Дякую за вашу активність цими днями. Ми всі дуже активні цими днями. Хто не активний, мені шкода. Я думаю, що виказувати свою позицію цими найважкішими днями, коли Україна, українська честь проходить важкі випробування, неможливо бути осторонь. Говорити, поширювати, коментувати обов'язково потрібно, згадувати злочин. Нагадую, що проживаємо березень-квітень, коли відкрились найстрашніші злочини країни, яка зараз продовжує бомбити, атакувати щодня наші регіони, а нам говорять про те, що ми не хочемо миру. Українці, хто проживає в Норвегії, як ви зацінили підтримку з боку норвежців? Сьогодні у мене буде шортс от з таким гарним букетом. Я його отримала зовсім несподівано від несподіваної людини. Людини, мабуть, з якою я не бачилась вже понад рік. Яка просто прийшла до мене додому, позвонила у двері і подарувала мені букет. Норвежська жінка, щоб сказати, як їй боляче за нашу націю. От де вона підтримка. От коли дії важливіше за байдужість. Жити у війні, жити серед е, ракет і вибухів – це також жити серед байдужості, насмішки і глузування. І знаєте, оцей час, коли е, Трамп глузує, насміхається, Норвегія обіймає. Я спілкуюсь з високопосадовцями, державними службовцями і з представниками духовенства, і вони всі кажуть, що ви в наших думках, ви в наших переживаннях і наших найсильніших молитвах. Я просто не можу вам описати і не буду це все зачитувати. Мабуть, у кожного з вас є у Норвегії люди, які вас зараз обіймають словами, меседжами. Я надзвичайно вдячна. І навіть якщо це відбулося зараз, не відбувалося щодня протягом цих трьох років, люди просто офігіли від такої зверхності і такої наглості. Усі місцеві жителі, більша половина, змінили кольори своєї аватарки на жовто-блакитний. Сьогодні, ви знаєте, мабуть, тільки ті, хто насміхаються і глузують, прямо цими днями провалили тест на людяність. Я дякую Норвегії, я дякую іноземцям в інших країнах, в тому числі в США. Я бачу, як вони організовують мітинги і виходять для того, щоб трошечки протерти очі можновладцям. Так, водночас я розумію, що без американської підтримки страшно, що буде, але я вірю, що прийде якась третя країна з допомогою і дуже скоро. Тримаймося. Mens Trump håner, omfavner Norge ukrainere. Tusen hjertelig takk for deres støtte. Tusen takk.